До вашої уваги черговий випуск передачі «Лубенщина. Повернуті із небуття». Це цикл розповідей про видатних особистостей, чиє життя пов'язане з Лубенщиною і пам'ять про яких намагалася стерти радянська ідеологія. 21 грудня 1861 року у родині секретаря повітового суду Харлампія Чикаленка в селі Перешори, нині Подільський район Одеської області, народився син Євген Чикаленко. Його ім'я ні про що не говорить для більшості сучасників. Його життєвий подвиг замовчувався у комуністичні часи. У 1875-1881 роках Євген Чикаленко навчався у Єлисаветградській реальній школі. Сидів за однією партою з Панасом Тобілевичем Саксаганським, знав його братів Миколу Садовського та Івана Карпенка-Карого. У тому самому класі вчився Олександр Тарковський, батько поета Арсенія Тарковського та дід кінорежисера Андрія Тарковського. Освіту Євген здобув у Харківському університеті на природничому відділі. Там був діяльним в українській студентській громаді і у Драгоманівському радикальному гуртку. Саме з цього часу його доля пов'язала з Лубенщиною, адже з П'ятигірців родом була його дружина Марія Садик, з якою у 1883 році вирішили побратися. Влітку Марія закінчує навчання, а у Євгена починаються канікули. Селиться молоде подружжя на хуторі біля Лубен. Там живуть брат і сестра Марії. Дружина Чикаленка дізнається, що вагітна. Самому Євгену доводиться багато працювати в полі. З усім справляється, і родичі переконані, що він селянський син. Ні їм, ні Марії не каже, що із сім'ї поміщиків. У вересні 1884-го отримує з Харкова звістку про арешт членів гуртка драгоманівців, до якого входить і сам Чикаленко. Розуміє, що можуть прийти й по нього. Щоб не хвилювати вагітної дружини, їде до друга Миколи Левицького. Вранці наступного дня їх арештовують. Пізніше повідомляють, що 3 роки має жити під гласним наглядом у визначеному місці. Євген Чикаленко вибирає Перешори. Із Марією, донькою Євгенією, у травні 85-го року прибуває в рідне село. Лубенкою була й інша жінка, його велике справжнє кохання, цивільна дружина Юлія Садик.
Можна детально переповідати біографію цієї визначної людини, але головне, що саме він, Євген Харлампійович Чикаленко, став одним з менеджерів українського культурного руху, як би ми зараз це назвали. Це він любив повторювати, що Україну слід любити до глибини власної кишені. Якось письменник-мордовець написав про поневіряння українських авторів у російських видавництвах. Це прочитав Чикаленко і сказав, що платитиме скільки ж, як росіяни, якщо мордовець писатиме українською. Питав Рєпіна, чи не хоче він писати картини на українські сюжети. Платив Коцюбинському 1000 золотих карбованців на рік, на той час дуже пристойні гроші, бо так, виявляється, українські письменники мають щось їсти, щоб писати. Він фінансував Грушевського, Винниченка, Франка, Кобилянську. Підтримав матеріально видання словаря української мови Бориса Грінченка, дав гроші на будівництво академічного дому у Львові. Йому було важливо, щоб у кімнаті жили один, максимум два студента, щоб все з комфортом і по-людськи. Хто передав гроші? Один невідомий добродій. Він викупив землю в Алупці, щоб збудувати пансіон для хворих українських письменників. Євген Харлампійович втратив восьмирічну доньку і вирішив вшанувати її пам'ять, віддавши частину грошей, які відкладав для посагу доньці, для журналу «Київська старовина» та премії за найкращий твір з історії України. Саме Євгена Чикаленка зобразив Іван Карпенко-Карий у п'єсі «Хазяїн». Його дивувало, чого Чикаленко не витрачає грошей на себе, адже він міг запросто продати один із своїх будинків, бо бракувало коштів на газету. Якщо потрібно було терміново профінансувати черговий український проект, він просто відрізав від своїх земель і продавав. Звідки ж кошти? Чикаленко був агрономом, напрочуд успішним. Свій досвід у сільському господарстві виклав у брошурі «Розмова про сільське хазяйство» у 1897 році. У формі розмови з селянином у ній оповідається про ефективні методи агрономії. Свою брошуру Євген Харлампійович написав українською мовою і потім аж 5 років добивався її видання. Причому дозвіл підписував сам міністр внутрішніх справ Росії, оскільки українська мова на той час була забороненою. За популярністю у селян ця книжка була другою після Кобзаря. Півмільйонний тираж, дві великі срібні і одна золота медалі від сільськогосподарських товариств. На своїх землях він активно впроваджував трактор замість сохи, використовував технологію чорного пару. Коли по всій Російській імперії була засуха, у Чикаленка з врожаями все було добре.
У своїх поглядах Євген Чикаленко робив ставку на середніх землевласників, мабуть, зараз їх можна було б назвати середнім класом. Саме він став одним з ініціаторів скликання Центральної Ради. Власне, ідея Центральної Ради народилася у нього вдома. Він також закликав Михайла Грушевського повернутися з Москви і очолити цей орган. Водночас сам участі у політичній діяльності не брав, відмовився навіть бути міністром агрополітики. Під час Першої світової війни ховався від переслідування поліції у Фінляндії, Петрограді, Москві. З початком революції 17-го року повернувся до Києва. Він говорив: «Хочете соціалістичну революцію? Отримуєте безкінечну Росію». І ще: німці нам не страшні, кацапи страшніші. Але не через те, що вони нас обрусять. Коли не обрусили нас за 250 років, то не зможуть зробити цього і зараз. Вони страшні Україні своєю некультурністю. Під московським пануванням наш народ не розвинувся, а понизився культурно, навіть став менш грамотним. А далі? А що далі? Прийшли більшовики, і він змушений був емігрувати, сподіваючись повернутися, коли Україну звільнять від комуністів. Звісно, землі й маєтки в еміграцію не забереш. За кордоном жив бідно, збирав в лісі деревину на розтопку. Щоб зібрати йому кошти на операцію на шлунку, знайомі розмістили оголошення в газеті Української громади в Сполучених Штатах. Сам Чикаленко соромився приймати таку допомогу, але писав: «Хотілося б ще трохи пожити, щоб побачити, чим скінчиться доля України, про яку я весь свідомий вік клопотався і про яку дбав». Проте і в еміграції очолює термінологічну комісію при Українському господарській академії в чеському місті Подєбради. 20 червня 1929 року помирає в Празі від серцевого нападу. Ховають у Подєбрадах, хоча заповідав, щоб кремували і розвіяли попіл у Перешорах. Віднедавна у Лубнах є вулиця Євгена Чикаленка, колишня Першотравнева. Небуття не торкнеться наших земляків, допоки ми їх пам'ятаємо.